Києво-Печерська лавра – один із найдавніших монастирів Східної Європи. Її заснування відносять до 1051 року, коли чернець Антоній оселився в печері над Дніпром. З часом біля нього утворилася чернеча громада. Саме ці печери стали основою майбутнього монастиря. Тут жили, молилися та працювали монахи, залишивши по собі унікальну духовну спадщину. На жаль, зараз печери закриті із-за того, що там Московський патріархат. У 12-13 століттях над підземними лабіринтами поставили храми й монастирські будівлі. Головним став Успенський собор, одним із найважливіших храмів Київської Русі. У лаврі створювали літописи, писали ікони, перекладали книжки. Тут сформувався осередок освіти і духовної культури, який мав величезний вплив на Русь. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, то не забувайте ставити лайки. Всім